Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб попробувати пройти Palm Paradise на найскладнішому рівні складності. Чесно кажучи, минулого разу ми пробували на харді, у мене все получалося, але щось трапилось з Роблоксом і мене викинуло. От, але ж то був hard, а не insane, тому ми залітаємо. Ой-ой-ой, нас уже четверо, щас ми програємо. Все. <laughs> Я не знаю, що робити. Чи є у пацанів е, цей? Чи є у пацанів нормальні нормальні юніти? Тому що. А, почекай, двоє відразу вийшло. Авокадо лишився. Ну, в авокадо, по ідеї, повинні бути нормальні. Я десь його пам'ятаю. Я думаю, все в нього там супер, тому що ми робимо? Ставимо ось таких кентів. В принципі, та й врубаємо автоскіп. Він відразу врубає оцього, я поняв. Ну, це, кстати, не пани, це легендарочка, так що в цілому нехай буде. Да, диви, він їх, в принципі, дамаже, в принципі, нібито все супер. Зараз будемо дивитися, що там по грошам буде, бо деякі щас малі пройдуть просто. Так, знову двісті баксів. Ми можемо поставити сюди ніндзю. Та й в цілому супер. І в цілому ми можемо нормально валити. Так, треба, правда, буде ще купити кілька м, вчених для того, щоб ще більше заробляти. Хоча я міг на, насправді, насправді міг не ставити цього чувака, а поставити просто вчених. Але от вам треба ставити вподобайки, пише авокадо. Я думаю, він єрунди не порадить. Так, у нас скіпчик є, ми ставимо ще кілька вчених. Нехай тут вони будуть. Будемо їх потихесенько прокачувати. Як я розумію, в нього вчених нема. Скоріше за все, може і ні. Але в нього вже оцей чувак третього рівня, і він дамаже по двісті п'ятдесят, а мій по сто тільки. Ну він і дамаже в нуль шість. Він взагалі щас хорошо свого прокачав, можна свого поки що не качати і думати, що там буде далі. Так, у цих по дві тисячі шістсот, мені треба по-любому. А, він включив скіп, все, тоді без ніяких проблем ми просто грейдимо нашого ніндзю і будемо зараз пробувати проходити. В цілому, я думаю, це буде супер легко, хоча я б за триста тебе, звісно, заапгрейдив, було би супер. Але щас підуть всі ось жирнічі, і з ними треба щось думати. Щас подивимося, наскільки ми їх жорстко дамажимо. Ні, вроді продамажуємо, дай Боже, тому можна в цілому не паритись, я думаю, і прокачувати просто вченого, який буде давати нормально лавехи. Да, можна не паритись, прокачуємо. А, пішов ще один. Ох йо, оце я про це не подумав. Так, почекай. триста. Мені дасть, да, триста? Почекай, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят мені дасть. У мене є сорок шість. Ой-ой-ой, може бути велика біда. Може бути велика біда. Ладно, скіп. Да, мені мені чотири бакса не вистачило. чотири. чотири, Карл. Ладно, грейдем цього. А, блін, я міг прокачати. Я міг прокачати його. А я його якраз і прокачав, він добив. Та ти що? Це ультра чітко. Ультра чітко. Ні, я не знаю, мені просто пощастило. Я, я не розумію, коротше, що відбувається, чесно. Я просто якось не сфокусований на грі. Мені треба, мені треба щас набратися сили енергії. Так, триста доларів, ми тебе апгрейдимо. Нащо я тебе апгрейдив? Чому я не дивлюсь те, що відбувається на мапі? Ти подиви, тридцять дві тисячі, що ми з ним щас робити будемо? Як його вбивати? Ні, цей то вкачаний хорошо, він дамаже, дай Боже. І мій дамаже, дай Боже. Але мій ще ще буде доставати нормально, може ще ще щось відбудеться. Надо думати. чотириста доларів, бемц, є чотириста доларів, та й прокачуємо. <laughs> <laughs> Ща буде все. Давай, добивай, братуха, в нього ерунда лишилась. Будь ласка, добивай. Все, nice. Супер, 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 супер. Фух, що там далі у нас відбувається? Так, відбувається халепа. Халепа конкретно. Надо ставити, напевно, павука вже. Хоча павука ставити капець не хочеться. Хочеться прокачати ще одного вченого дуже сильно. Але павука дійсно треба пробувати ставити. Тому ми павучка ставимо по-любому. вісімсот баксів поки що в мене нема, щоб його прокачати. Але ми можемо скіпнути в цілому. Да, ми можемо скіпнути на easy, прокачати тебе, та й не паритись. Цей помер, та й тебе прокачати. Все, всі вчені другого рівня, в мого кента тільки першого, та й нормально. Він, кстати, лазера поставив. Лазер теж легендарочка, він дамажить буде, дай Боже. І камера Спайдер буде дамажить, дай Боже. І ніндзя мій щас непогано дамажить, хоча його треба за шістсот насправді прокачати, щоб він взагалі хорошо бив. Ой, я, я, мене автоскіп був! Тихо, Саня, надо камера, камера, камеру надо качати, в нього радіус виросте дуже хорошо, бемц. Щоб якщо хтось вдруг кудись підійшов, то щоб доставали аж до сюдова. Бо камера Спайдер насправді непоганий, непоганий персонаж, я би сказав, навіть дуже-дуже хороший. Так, що в нас тут? По шістсот доларів надо прокачку, ну і шістсот можна ніндзю вкачати. Хоча ніндзя потім буде такий собі, тому я навіть не знаю, можливо, мені просто щас скіп врубити. А? Можливо. Почекай, моя щас шістсот буде. Да, а, не встиг прокачати трішки. п'ятсот лишилось. Ну, якраз ще шістсот набереться і можна буде ніндзю допрокачати, я думаю. Бо ніндзі радіус виросте, атака виросте дуже добре. Та й в цілому, чому би ні? А павукана я. Да, павукана я прокачував разик. Наступний у нього тисяча п'ятсот, це дуже дорого ще для нас. І ще й джетпаки поліз туалет якийсь, блін, надо з ними щось придумувати. Далі мутанти, ще з джетпака вб'ють і прокачаємо ніндзю. Бемц. О, па-па-па-па-па. І тебе. Вченого теж прокачуємо, надо бабки, по-любому. Так, одного мутанта вбили, іншого валимо. Щас будемо провіряти. Ні, в цілому виносимо, виносимо. Ніндзя хороший, оцей Dark Speakerman теж хорош. Дамажать вони супер круто. Так, тебе шістсот і тебе теж шістсот. Ну. Ой-ой-ой, хто вже пішов? Ой-ой-ой, ні, павукана надо качати. Павукана надо качати по-любому. В цього триста лишилось. триста лишилось. Надо щось з ним думати. Ні, триста то жирно. триста то жирно, не знаю, що робити. І якщо скіпну, то не дасть грошей. Нормально. Так, він там пробує його добити. Я, я думаю, він впорається. Але мені треба за півтори по-любому тебе прокачувати. По-любому. Якщо я зроблю скіп, скільки мені дасть? двісті, триста, п'ятсот, шістсот, шістсот доларів. Якраз вистачило би. Тому робимо автоскіп. Тебе за тисячу п'ятсот прокачую. Що в тебе тут відбувається? двадцять хп! Хорошо, фух, братух, ти красава, реально. Ти затащив цей момент, ти, правда, просрав дуже багато грошей, але ну що ж поробиш, що ж поробиш? Така, така справа, таке життя. Так, ти у мене максимальний, ти у мене спайдер уже теж хорошо прокачаний, так що ніяких тут проблем в цілому не повинно бути. Можна навіть скіпчика довбанути, хоча перед скіпчиком я би насправді тебе прокачав. Отако. Да. І потім ще тебе треба буде прокачати. Ну на тебе грошей не вистачить, вистачить тільки ось після кінця гри. Так, і далі у мене всі виходить третього, по тисячі вони вартують. Хорошо. Думаю, що щось точно буде цікаво. Так, вроді би як валимо. Навіть ніндзя впорався. Далі павучара вже підконектився, який теж всіх валить. Так, що тут у нас п'ять триста, десять тисяч, десять тисяч. Ой-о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 й. Ну, що поробиш? За штуку прокачаємо чувака.
<laughs> Щоб більше грошей давало. Вже по триста буде давати. Так, це виходить, ми будемо получати двісті, чотириста, шістсот плюс триста, дев'ятсот доларів за разик. Не так і мало. Я б сказав навіть супер, павука було б непогано перекачати. Угу, дві тисячі двісті, дві тисячі двісті, одинадцять штук, п'ять тисяч, сто шістдесят вісім! Так, ладно, три штуки фармим по-любому. Три штуки по-любому надо, бо сто шістдесят вісім тисяч якось надо прибрати з нього. Якось надо з нього прибрати ці сто шістдесят вісім тисяч, а як це зробити? Поки що не знаю. Мені дає тільки дев'ятсот. Мені дає три штуки, це мені дає ще півтори тисячі. Ні, ми його вбиваємо, ми його вбиваємо, по-любому, по-любому вбиваємо його. Правда, якщо його щас обженуть якісь другі чуваки, то буде обідно по швидкості, тому що не будуть не його бити, а якогось іншого. Ні, його вбивають, все хорошо, цих ізічних теж виносимо. Можемо навіть скіпа довбанути. І в мене є дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі дев'ятсот це нехило. Зараз буде й трьошка. І ми прокачаємо спайдера чисто, щоб точно вже. Отако, да, супер. Так, пішли жорсткі чуваки, сто сорок сім тисяч, він доволі швидкий. Дуже швидкий. І ці по п'ятдесят дев'ять штук. Ну, п'ятдесят дев'ять штук то немало. То прям добре немало. Ой-ой-ой. Так, тебе п'ять штук прокачать, ну ти дуже сильно піднімешся в демеджі. В два, да, даже навіть майже в три рази підніметься damage. Це дуже потужно. Це у тебе четвертий level, теж хорошо дамажа доволі. Так, ну і цих ми теж виносимо, вони доволі повільні і хп в них не так багато. Тому тут нема ніяких проблем. Може за тисячу навіть встигну щось апгрейднути, хоча навряд чи з них по сто п'ятдесят дає. З них тільки по сотку, так що можемо автоскіп рубати, тебе за тисячу прокачувати та й не паритись. Так, пішов аероплан! п'ятнадцята хвиля, аероплан уже тут як тут. Надо з тобою щось думати, друже. Ні, його виносять дуже швидко. Хоч він і швидкий, але виносять його теж нормально. Так, у те сто двадцять тисяч, у те сто двадцять тисяч, це теж жорстко, це жирно дуже. Чувак ставить ще одного лазера, бо цього він прокачав на максимум. Ні, вроді поки нормально, поки нормально. Поки тримаємося. Надо по-любому спайдер за п'ять тисяч прокачувати, бо по-другому просто ніяк. Ну, але можна і не паритись зараз дуже сильно і за тисячу. Блін, не встиг! Трошки не встиг, хотів. Ой-ой-ой. Ну, тоді що ж нам паритись? Тебе ще прокачаємо за штуку. Якщо будуть якісь проблеми, я просто скіпну. Мені дає з кожного по триста. Це триста, шістсот, дев'ятсот, тисяча двісті мені дає за скіп. Це треба запам'ятовувати, щоб потім думати, коли мені точно треба той скіп врубати. Бо, в принципі, ці мутанти, вони по двісті хоч і тисяч, але ми їх, по ідеї, можемо виносити. По ідеї можемо. двісті штук це немало, але вони виносяться, ці двісті штук. І Dark Speaker хорошо б'є, і мій ніндзя нормально б'є, і камера Spider б'є доволі непогано. Але ти подиви, трошечки так, трошечки так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, надо щось з ним думати. Походу, зараз буде велика проблема. Ні, ну павук його буде тягнути до кінця. Павук е, нормально, да-да-да, все, хана йому, хана йому, все, супер. Можемо спокійно робити оцей скіп. А то я щось розпереживався, бос туалет двісті сімдесят штук. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хто пішов. Оці чуваки мені жесть як не подобаються. Дуже швидкі, дуже швидкі, дуже швидкі, хп мають багато. Правда, зупиняються, щоб надамажити когось, тому потихесенько вони і отримують плюхи. Але оцей сорок штук щас попре. Павук! Павук, павук, павуку хана, павуку хана. Надо ставить павука. Ось тут ще одного. вісімсот, тисяча п'ятсот. Я сподіваюся, що він тебе доб'є. Фух. А, кстати, тут в натурі можна було павука ставити. Отут в натурі можна було поставити павука. Було б доволі непогано. Але тут уже поставив, так поставив. Нехай він там стоїть, я його прокачав. В теорії ти повинен його добити. У нього п'ятнадцять тисяч. А ти йому майже нічого не зніс! шістсот. Ні, що там твій лазер? Він буде двісті п'ятдесят, це п'ятсот в секунду, а ти ж пролітаєш дуже швидко.
А мій павучара не достає, аби я його ставив ось тут, то він би доставав, але тоді б тут недалеко йшов. А, так ще бос ось до! Так, він тебе до другого прокачав. Павук достав, павук достав капельку. Так, що в тебе тут? сімдесят тисяч, да? шістдесят сім. Ну ти хоч не швидкий, але хп в те ще багато. Ой-ой-ой, п'ятдесят п'ять тисяч. Ну цей точно п'ятдесят п'ять не зніме, хоча він його ще прокачав. І павук цей наший не достане особо, щоб зняти дуже багато. Тому, напевно, треба ще й тут ставити павучка, да? Ось тако. За вісімсот його апгрейдити. І просто вірити в те, що ми знімемо зараз скільки? п'ятдесят п'ять тисяч. Не вірю. Але мені дає тисячу двісті, мені не вистачить. По-любому скіпаємо. Щас павук почне його бити, підійдуть малі, ми на них заробимо, і я тебе прокачаю ще за півтори. Так що цей включився. Цей павук включився. Б'ємо, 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 вбиваємо по-любому. Вбиваємо по-любому. Хоча, блін, може і не вбиваємо. Ладно, півтори прокачую, все. Ти йди добивай тепер цих. Ти будеш доставати до них, і слава Богу. Правда, не супер далеко, але нормально. Будеш доставати, і слава Богу. Правда, якось по-странному ми це все придумали, але то таке. Ох, йо, Rocket Launcher пішов. Мені вже по-любому тебе треба за п'ять тисяч апгрейдити, але у мене нема стільки грошей для тебе. Просто тупо нема. Хоч ми й пробуємо, а і аероплан пішов. Це капець. Це капець. Капець повний. Ну, аероплану, мабуть, капець, я не знаю. Ну, в нього сорок тисяч ще. Це немало. сорок штук це дуже немало. І він поплив далі. Що з ним там робити, я не знаю. Тебе за три я качати не хочу взагалі. Можливо, ти впораєшся, друже. Він поставив ще оцю штуку, вона, кстати, непогана. Так, було сорок одна чи сорок дві. А, та ти нехило його просадив, друже. Ти його просадив аж до двадцяти шести. Дивись, двадцять шість тисяч рівно. Скільки ти знесеш йому, друже? А ну. двадцять п'ять сімсот. п'ять штук майже зноса, да? І цей п'ять штук зносе. Цей щас буде дамажити, цей знесе п'ять, цей знесе, і той ще трошки павук достане. Та й все, easy. Хо-хо-хо! І тебе надо на п'ятерочку, на максимум. Давай. Пошурували уфохи, це біда повна. Не знаю, нам уже трошки складно. Держу в курсі. І, кстати, за уфохи ж бабла не дасть. Вона же щас пройде, скоріш за все, просто. Ще й невидимку врубила. Да, пішли жирнічі, а з них же ж грошей не дає, бо їх треба вбити спочатку. А щоб убити, треба гроші, треба сила. І мені, виходить, не вистачає трохи бабла. Вообще капля не вистачає. Ну, тебе ми продаємо, тебе ми апгрейдимо. вісімсот доларів лишається. Байдуже, що той помер, той не так сильно, не такий потужний був. Ось о туалети, оці вакууми. Це просто шок. Це просто шок, ці вакууми. Я не можу просто з них. Ой-ой-ой. Ну, оцей ще буде дамажити, він не самий поганий. Ну, вона невидимку включає. Ні-ні-ні, сто тридцять шість у нього десь було. Ну ще оці всі вакууми пройшли. Просто шок. Бо ми просто далі поставили наших персонажів і їх теж прокачували. Якби ми всіх тільки сразу тут прокачували, то вони би, звісно, не проходили далі. БМ п'ятдесят п'ять. Ні, цей уфоха по-любому вмирає. Що робити з туалетами вакуумами? Вони щас зупинились тут, нехай вона його дамаже. Щас розберемося. Уфоха по-любому вмирає, в неї тридцять сім лишається. Це дуже мало.
М-м, де мій павук? Ось до три штуки, його треба грейдити. Його треба грейдити за три штуки. Так, цей умирає у фоха. Три штуки, три штуки, три штуки, три штуки. Оці вакууми потрішечки вмирають. Один взагалі помер, один дуже мертвий, красний, а другого ще сто сорок тисяч, не так і мало. І ще з оцим треба розібратися. У нього капець як багато. Ще сто штук, сто тисяч, сто тисяч. Павучара, давай! сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, тридцять. Оцей павук дуже жорсткий. Що, що я його за п'ятерку вкачав. Але в нього ще двадцять тисяч, але оцей ще знесе багато. І цей зносить, цей зносить, все. І вакуумники. Ну, з вакуумниками, я думаю, ми розберемося. У них хп не так багато. Хоча ні, у них хп багато. <laughs> Мені дає тисяча двісті, в мене буде дві тисячі чотириста. Ні, скіпати поки не варік. Скіпати поки не варік, щоб камеру спайдера прокачувати. Давай, давай, дамажим. Ти підключайся. Оце цей підключається і дуже добре зносить. Дуже добре зносить. Все, в нього він помер, да? Можемо скіп врубати, то не біда. Все, розібралися. Rocket туалет! Куда ти? Ми тільки з тими розібралися, тут опять жорсткі. Але туалет, кстати, щас розсипеться. Да, туалет розсипався. Три штуки ми тебе грейдимо. Щоб ти потихесенько щось робив. За триста доларів по-любому треба щас поставити камеру, оцю repair дрона. Ой-ой-ой, десь отако отут. Десь навіть отут. Да, щоб вона просто їх двох сейвила. Нехай сейвить і все буде супер. З цими ми, по ідеї, розберемося. Тут наших дуже багато бігає. У цих по... Ну, у них нормально хп, кстати. У них прям добре хп багато. Їх троє, у них хп нормально, але ми оцього прокачали. Оцього павучка ми прокачали хорошо. Він щас потужніший став. І зараз його треба ще за п'ятерку прокачати якось. Але я знаю, чому мені не вистачає грошей. Тому що мені оцих треба вкачувати. А дві штуки в мене щас нема свободних. І нельзя скіпати, тому що цей павук буде зайнятий оцими чуваками. А надо, щоб він був оцими зайнятий. Тому скіпати взагалі не варік. Щас він підійде. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що відбувається? Давай, підходь знову. Давай, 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 давай. Все, супер. За дві штуки ми тебе по-любому грейдимо. Просто нема другого виходу. Тебе ми трішечки теж грейдимо, щоб ти, ну, нормально кайфував. І щоб ти сейвив наших лазерів. Так, і пішли насправді супернубіки. Це дає нам повод розслабитись. Ой-ой-ой, уфо, туалети чотириста тридцять тисяч, ще ось один на двісті п'ятдесят. Капець. Капець, капець повний. Так, цей ліг спати, ну це біда, бо камера не достає до нього repair дрон. Ох йо. Ну добре, що оці шурують, ось їх багато дуже на мапі бігає. І вони, по ідеї, будуть дуже добре дамажити. Дуже добре будуть дамажити. Кстати, тебе оце за троєчку можна було б апгрейднути. Бо всього ще триста тисяч. триста тисяч. Ну, триста п'ять уже. Вони йому, кстати, непогано сносять. двісті. Да, вони оце зносять сіки, сіки в них хп є. Так що, а їх тут багато бігає. Типу, ось п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять, шістдесят. Ну, типу, шістдесят тисяч, тільки ось чотири. Ось ще два. Це вже сімдесят п'ять і дев'яносто. Типу, йому дев'яносто тисяч знімлять тільки оці чуваки. У нього двісті тридцять! Боже, що з ним робити? Ці які? П'ятий, п'ятий. О, вони максимальні, він їх прокачав. Супер. Авокадо знає, що робить. Так що ми потихесенько йому підсносимо, в нього вже сто сорок тисяч лишилося. В общем, він не дойде. Він не дойде, і я в цьому впевнений просто. І я можу за дві штуки апгрейднути оцього чувачка. Тому що гроші мені можна вже не збирати поки що. Бо поки що повинно його хватати. Цієї сили, що в нас є, точно повинно вистачати. Так, сімдесят штук, шістдесят дев'ять. Головне, щоб він невидимий не став в непотрібний момент. О, він щас невидимий. Все, він щас вийшов з невидимки. Ще ще цей підлетить, якщо що, і все, хана йому.
Супер. Дві штуки. За дві штуки тебе можна апгрейдити. Тепер ти п'ятий, п'ятий, п'ятий і п'ятий. Nice. Це мені дає дві тисячі за skip. Ну, дві тисячі за skip це вже супер. Надо тебе на п'ятерку тепер прокачувати за п'ять тисяч, щоб ти прям тушив, дай Боже. Ну і радіус у тебе був, звісно, більший, щоб ти міг нормально валити. Пробуємо, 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 пробуємо. Валимо оцих швиденьких. Потім ще вакуум, мутант. Коротше, ще є кого бити. Ще є кого бити, є кого валити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, він цього, правда, ще... О, прокачав його, nice. Так, в цього сто шістдесят мутанта. Ну, насправді сто шістдесят то не страшно. То не страшно, ми зрозуміли, що сто шістдесят виносити можна легко. А в нього в п'ятдесят взагалі лишилось, ці вакууми щас теж подохнуть. Ну, а якщо не подохнуть, то добре так знесуть їм. Їм знесуть, дай Боже, взагалі. Бо вони ще й зупиняються. Так, в общем-то, немає ніяких проблем, я впевнений в цьому, тому можемо робити skip на свій страх і ризик і пробувати збирати ще тисячу сто, щоб прокачати павука. Бо цей вмре від оцього, і ці теж щас помирають від них, і ще тут є павук, він тут не зря стоїть, так що, ну, то його робота там стояти. Але оце, що цей перший пішов, блін, як їх убивати? Всяких rocket, rocket гамнюків. Давай пробувати, це тільки двадцять п'ята хвиля, тут їх п'ятдесят. Кстати, з них нормально посипе, з них по чотириста доларів дає. Непогано з них сипе. Так, і цього завалили, ну в цього шістсот тисяч. Оцього як валити, поки не знаю. Так, але за тебе зато на п'ять тисяч прокачуємо, щоб ти прям теж бив. І тепер треба з цим розбиратись. чотириста п'ятдесят тисяч, чотириста дев'яносто, чотириста п'ятдесят дев'ять. Ага, майже чотириста шістдесят тисяч. Ну, потихесенько йому підсносюють. чотириста двадцять. Ну, потихеньку, помалесенько його б'ють. Надо по-любому чекати, бо по-другому тупо ніяк. Він то всіх з'їдає, але в нього вже триста сімдесят, а не чотириста шістдесят. Йому вже сотку зняли. Бо цей прям, ну, цей прям виглядає дуже агресивно. двісті вісімдесят вісім. Такі жирні чуваки сюди ще не доходили. Не знаю, як ми будемо ще з ними поратись. Хорошо, що є один павук, дев'ятсот демеджа в, в нуль одну, це дев'ять тисяч в секунду. І ще один павук на дев'ять тисяч в секунду, але він чуть-чуть тільки достає. Але оцей достає хорошо. То цей буде ще збити добре. І ці б'ють, і цей б'є сто, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят. Все, далі павук уже не держить. Все, пройшли. Nice! Фух. Фух. Ні, це було жорстко, це було потно. Потно, дуже потно. Він там майже дійшов. Його просто засейвили оці титани. І я думаю, що можна пробувати ставити якогось отакого чувачка сюди. Його камера Repair Drone буде доставати. І за двушкою спокійно можна прокачувати. Я думаю, то не є великою проблемою. Проте двушку десь треба знайти. Потихесенько дамажимо, у нього буде хороший damage. Ще й в радіусі. І він отако буде доставати сразу двох і сейвитись від камери. Так що, чому би ні? За двушку ми його грейдимо. І тепер збираємо на нього чотири. Ось ось жорсткий тип на тачці. Прям жирніч такий конкретний. Добре, що камера всіх сейве, так що це, в принципі, не біда. Правда, мутант на п'ятсот вісімдесят тисяч. Він більш, він потужніший, ніж бос туалет. Правда, тут ось назбиралось нормально так титанів. Ще чотири штуки, да? Бем, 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 бем. Він просто прийшов, їх змолотив, але сам потратив доволі сильно велику кількість хп.
А ти, кстати, даже не б'єш їх з кулака, хоч вони в окулярах, да? Я поняв. Але за чотири тебе можна апгрейднути. Хоча, можливо, вигідніше буде апгрейдити оцього, тому що вони ж туди йдуть. Але йому тут хана, ну, типа двісті двадцять тисяч, це небагато. Тут ішов чувак, в якого було чотириста. Так, ну його по-любому виносять, так що ми скіп робимо. Нема чо чекати, нема чо чекати, нема чо зволікати. Надо тебе за п'ятерку прокачувати. Щоб ти валив оцих всяких поліцаїв, щоб в тебе радіус став більший і зразу на п'ятерку, щоб ти всіх доставав. Бо зараз у тебе радіус дуже маленький, і ти, можна сказати, не супер потужний. Ще й cooldown падає в ікс два, значить він зараз дамаже, получається, дві тисячі в секунду, буде чотири сносити. Так що це ви, вигідна інвестиція. В принципі, цих ми зараз на easy вообще тушимо. Вообще нема ніяких проблем. Тому ми робимо скіп та тебе грейдимо. Що ж нам паритись? Мутанти розносяться, дуалблейди теж розносяться. Та, супер easy. Можна навіть тако скіпа валянути, тебе прокачати, щоб ти відразу всіх бив. Тобі там не байдуже, все одно всіх бити будеш. Правда, тут оч- очкарики пішли, але ну то таке. Зато ти тепер достаєш до них, навіть коли вони там. Але оцю штуку я не передбачив, почекай! У нас великі проблеми. Я не бачив, що в тебе мільйон. На що я скіпнув? Що я натворив? Що я зробив? Я не бачив, що в тебе мільйон, друг. Я не бачив. Вибач, старіна, я просрався, я не хотів скіпати. Точніше, я хотів, але не знав, що така може бути біда. Але поки що вроді тащим. Щас за три по-любому тебе прокачаю. Я сподіваюся, десь ми надибаємо щас ще два долара, щоб не скіпати <laughs> заново. Все, апгрейдим тебе, щоб ти, якщо що, їх там більше дамажив, щоб все було супер. Оцих титанів тут на мапі нормально бігає. Ну і в цього лям сто, ну йому хана. Так, цю тачку валимо. У неї, кстати, теж нормально хп, сто шістдесят п'ять тисяч. Ну, вже сто сорок, звісно, але все рівно немало. В оцього півмільйона, оце прям проблема. Оце прям проблема, що в нього півмільйона. А в тебе осталось сімдесят тисяч, да? шістдесят вісім. Ну то ерунда осталась. А в оцього півмільйона, блін, що з ним робити, не знаю. Півмільйона у чувака. Півлімона! Надо тебе за п'ятерку грейдити, по-любому. А тебе надо за п'ятерку грейдити, щоб ти прям тащив. В тебе тридцять штук, ти щас поїсиш наших титанів, це проблема. Тому що титани треба, щоб бити цього. Який у вас КД? двадцять секунд. двадцять секунд. Щас павучара почне його бити. Ладно, нема чого зволікати. Ставимо й тебе сюди. Правда, нема грошей апгрейдити. Ой-ой-ой, триста штук. Ні, все, халепа. Оце аби я не скіпнув, аби я не скіпнув просто. Аби я тоді не скіпнув за тупість. Він же ж не зламає. Він зламав, і ми програли! Бо я зробив просто тупий скіп. Мені не треба було його робити. Ой, це чисто із-за мене. Вибач. Блін, вийшло, я хотів написати вибач. Тут реально я зробив ерунду. От аби я того не зробив, було би супер. Кстати, можна щас попробувати зловити оцього чіткого, гліч камерамена. Він потужний. Мені треба щас три коїна. Щас ми ці три коїна на easy наберемо. <laughs> На медіум зайдемо, це чисто для мене гра. Просто медіум це прям для мене. На автоскіпі весь медіум щас пролетимо просто за секунду.
Просто народ не знімає автоскіп. Ми зараз просто дійдемо до кінця, можна сказати. <laughs> Просто пройдемо цей медіум на easy, та й все, та й халява. Зараз на easy нам дадуть двісті коїнів, і ми зможемо відкрити дев'ять подарків. Вдруг мені випаде прям, ну, потужна штука. До речі, двісті штук. Нормально в нього Х П, але не в цьому житті, брат, не в цьому житті. Все, ми перемогли, двісті доларів мені дало, і я готовий пробувати відкривати. Якщо мені зараз випаде оцей новий чувак, це буде просто легендарна подія. От я прям хочу, щоб він мені випав, цей міфік. Де він? Вас не замінили там? Ні-ні-ні, він є, є. Ще вісімнадцять хвилин, нормально. Давай, погнали. Давай, якщо він випадає, це потужна штука. Давай. Раз, два, три. Ні, він не випав, мені взагалі ерунди насипало, ну, то таке. Ладно, друзі, на цьому ми будемо завершувати, тому обов'язково ставте свого вподобайдена, підписуйтесь на канал і долучайтесь до телеграм-каналу. Прямо зараз там проходить розіграш, і він триватиме ще кілька днів, тому встигне отримати подарунок. З тобою був Саня, і пока!